Повернення у лихі дев'яності. Двоє лозівчан погрозами вимагали гроші від підприємців. Протягом року зловмисники залякували фізичним насильством та знищенням майна, якщо бізнесовці не сплачуватимуть щомісячну данину, повідомляють у Лозівській поліції та С Б У. Спільними зусиллями правоохоронців минулого тижня лозівчан-рекетірів затримали. Подробиці знає Анна Красноперова.
З початку року до Лозівського відділу поліції почали надходити заяви від місцевих підприємців, говорить начальник лозівських поліціянтів Микола Пономар.
В городі питаються повернути дев'яності роки. Тобто м, раніше засуджені м, пресують підприємців і заставляють їх, щоб вони платили їм грошові кошти.
Вимаганням грошей займалися двоє лозівчан, каже Микола Пономар. А на сайті Служби безпеки України уточнюється, що один з них раніше відбував покарання за насильницькі злочини та є так званим авторитетом у кримінальних колах регіону.
Спільно з прокуратурою було прийнято рішення, що оперативне супроводження буде, буде здійснювати Служба безпеки України, Лозівський міський відділ. З удовольствием нам допомагають, за що ми їм дякуємо, спільно спрацювали.
Затримали злодіїв минулого тижня, дванадцятого серпня. Під час обшуків правоохоронці вилучили ювелірні вироби та майже п'ятдесят тисяч гривень. Скільки підприємців написали заяви та які суми з них зловмисники вимагали, силовики не розголошують через тайну слідства.
Поки що я нічого не можу сказати. Заходи продовжуються.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».